23 грудня в Ізмаїлі відбулося засідання 73-ї сесії міської ради під головуванням міського голови Андрія Абрамченка. Ключовим питанням порядку денного стали зміни до бюджету Ізмаїльської міської територіальної громади на 2025 рік. Зокрема, було уточнено обсяги доходів і видатків, джерела фінансування та розподіл коштів за міськими програмами. Також було прийнято бюджет на наступний рік. Загальний обсяг доходів бюджету на 2026 рік визначено на рівні понад 1 мільярду 237 мільйонів гривень. Видатки складають близько 1 мільярда 247 мільйонів гривень.
В структурі видатків бюджету Ізмаїльської міської територіальної громади на 26 рік найбільшу питому вагу складають видатки на оплату праці працівників бюджетних установ, видатки на оплату комунальних послуг та енергоносіїв, інші захищені видатки бюджету. У проєкті бюджету Ізмаїльської міської територіальної громади на 26 рік передбачені кошти на фінансування 26 міських цільових програм на суму 190 мільйонів. Найбільш пріоритетною програмою є Ізмаїльська міська програма соціальної підтримки захисників та захисниць Української держави. Міською програмою на 26 рік передбачено кошти в сумі 18,9 мільйонів гривень.
Пріоритетною програмою є Ізмаїльська міська програма соціальної підтримки захисників та захисниць України. На 2026 рік передбачено 18 мільйонів 900 тисяч гривень, що на 4 мільйони гривень більше, ніж у 2025 році.
Ізмаїльська міська програма соціальної підтримки захисників та захисниць Української держави, далі програма, у 26 році передбачає продовження роботи щодо здійснення низки заходів, спрямованих на охоплення максимальної кількості ветеранів війни та членів їх сімей, сімей загиблих, померлих ветеранів війни, які мешкають в місті Ізмаїл, для вирішення нагальних питань, а саме: надання щомісячної допомоги в розмірі 2 тисячі гривень особам з інвалідністю внаслідок війни, захисникам та захисницям України на вирішення соціально-побутових проблем. Надання щомісячної матеріальної допомоги сім'ям загиблих захисників та захисниць України в розмірі 5 тисяч гривень. Зокрема, у 2025 році на щомісячну допомогу сім'ям загиблих, померлих захисників та захисниць України було виплачено коштів в сумі 3,6 мільйона гривень. Фінансування видатків, пов'язаних з проведенням поховання та увіковічнення пам'яті загиблих, померлих захисників України.
На міську програму підтримки сектору безпеки та оборони початково заплановано 30 мільйонів гривень. Сума буде збільшуватись протягом року відповідно до звернень військових формувань.
Початково заплановано 30 мільйонів гривень, які будуть на протязі року збільшуватися згідно звернень військових формувань. Видатки на програму сформовані згідно звернень військових частин на структуру Сил безпеки та оборони з урахуванням вимог спільного наказу Одеської обласної військової адміністрації, оперативно-стратегічного угруповання військ Одеса від 02.02.24 року номер 4. У 2025 році, згідно звернень військових частин та структур Сил безпеки та оборони, за погодженням з Одеською обласною військовою адміністрацією, Ізмаїльською міською територіальною громадою протягом року здійснена підтримка 23 військових частин та структур Сил безпеки та оборони з бюджету Ізмаїльської міської територіальної громади. План на цей рік з урахуванням змін 54,5 мільйона гривень, профінансовано вже 45 мільйонів гривень, і фінансування триває до кінця року.
Також за рахунок програми у 2025 році було надано разову грошову допомогу у розмірі 10 тисяч гривень особам, що проходять службу за контрактом. Крім цього, у бюджеті на 2026 рік передбачено 10 мільйонів гривень на програму цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки.
На 26 рік на реалізацію програми передбачено коштів в сумі 10 мільйонів гривень, які будуть направлені на продовження ремонту та утримання укриттів комунальних закладів, житлового фонду та інше. Програма спрямована на реалізацію заходів з підтримки населення міста в умовах воєнного стану. Для захисту населення з 22 по 25 рік за рахунок програми проведення поточний ремонт 32 захисних споруд цивільного захисту, а саме облаштування вхідних груп, місць для сидіння, санвузлів, системи вентиляції, освітлення. Додатково створено 23 найпростіших укриття у житлових будинках, закладах освіти, дошкільних закладах та закладах культури. Приведено до належного стану 54 підвальних приміщень в багатоквартирних будинках, які використовуються в якості найпростіших укриття.
В межах цієї програми вже створено 15 стаціонарних пунктів незламності в місті Ізмаїл з метою підтримки населення міста Ізмаїл під час відключень світла. Також на випадок надзвичайних ситуацій передбачається розгортання ще 10 мобільних пунктів незламності. Також у бюджеті передбачені видатки на програми комплексної соціальної підтримки та соціальної підтримки внутрішньо переміщених осіб.
Напрямом програми є надання щомісячної грошової допомоги в розмірі 10 тисяч гривень ізмаїльцям, які постраждали внаслідок прояв збройної агресії Російської Федерації на території Ізмаїльської міської територіальної громади для забезпечення тимчасовим житлом на період до відновлення пошкодженого житла. Так, у 2025 році 20 сім'ям постраждалих <clears throat> надано щомісячну грошову допомогу для забезпечення тимчасовим житлом на період відновлення зруйнованого житла в сумі 2,3 мільйони гривень.
Також за програмою передбачено надання адресної цільової матеріальної допомоги та компенсаційні виплати на пільгове перевезення окремих категорій громадян.
Кількість зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб на території Ізмаїльської міської територіальної громади близько 8 тисячам осіб. Додатково до виплат, передбачених державою, у 2026 році міською програмою в бюджеті Ізмаїльської міської територіальної громади заплановано виділення коштів в сумі 500 тисяч гривень. Метою програми є надання додаткових соціальних гарантій внутрішньо переміщеним осібам.
У бюджеті також закладені кошти на програму термінового відновлення житла та комунального майна, постраждалого внаслідок прояву збройної агресії Російської Федерації.
З початку широкомасштабної військової агресії Російської Федерації проти України на території Ізмаїльської громади з серпня 2023 року внаслідок атак зафіксовано 361 пошкодження об'єктів різного ступеня, в тому числі 43 багатоквартирних будинка, 308 приватних будинка, 6 закладів освіти, 4 заклади культури. Зруйновано 3 багатоповерхових будинка та 2 приватних будинка. В рамках міської програми термінового відновлення житла постраждалого внаслідок прояв збройної агресії Російської Федерації на території Ізмаїльської міської територіальної громади з початку 2023 року відновлено 8 закладів культури та освіти, 40 багатоквартирних будинків, 246 приватних будинків. У 2025 році профінансовано виконання робіт з відновлення житла в сумі 16,6 мільйонів гривень.
Попередньо передбачена сума на 2026 рік складає 40 мільйонів гривень. За потреби фінансування буде збільшено.
Заплановано продовження відновлення робіт 62 будинків приватного сектору, капітального ремонту відновлення багатоквартирних будинків за адресами вулиця Придунайська, 111, вулиця Придунайська, 214, вулиця Допольна, 2 та двох будинків приватного сектору по вулиці Придунайська, 269, Сергія Левченка, 59А. Відповідно до графіку робіт, в поточному році заплановано розпочати роботи з відновлення будинків за вищесказаними адресами.
Загалом на програми комплексної соціальної підтримки, соціальної підтримки внутрішньо переміщених осіб та термінового відновлення житла та комунального майна буде виділено 49 мільйонів 300 тисяч гривень. У разі необхідності суму буде збільшено. Окрім цього, в бюджеті на 2026 рік за міською цільовою програмою здоров'я Ізмаїла передбачено 67 мільйонів 800 тисяч гривень, що на 4 мільйони 200 тисяч гривень більше, ніж у 2025 році. Мета програми полягає у продовженні підтримки комунальних закладів охорони здоров'я для збереження якості надавання медичної допомоги населенню в умовах воєнного стану. У 2025 році за цією програмою було відремонтовано другий та третій поверх хірургічного відділення, капітально відремонтовано бактеріологічний відділ лабораторного блоку, відновлено неврологічне та реабілітаційне відділення Ізмаїльської міської центральної лікарні. Також планується продовжити реконструкцію травматологічного та реанімаційного відділень та операційній лікарні, а також бактеріологічний відділ лабораторного блоку за адресою проспект Миру, 1.
Додатково Бажаю відмітити, що виконавчим комітетом Ізмаїльської міської ради в рамках програми «Румунія-Україна 2127» у партнерстві з адміністративно-територіальною одиницею повіту Тульча через повіту раду Тульчі реалізується на умовах співфінансування два проекти, які спрямовані на оснащення нашого комунального закладу Ізмаїльська міська територіальна лікарня сучасним медичним обладнанням. Загальна сума обладнання в еквіваленті гривень 21 мільйон. Ми вже отримали лапароскоп, нефроскоп, діодний лазер, гістологічна стійка, завтра прибуває, уретероскоп, і зараз розвантажується в лікарні мобільна рентгенівська система «Це дуга», яка коштує майже 10 мільйонів. Зараз іде розвантаження.
Слід зазначити, що протягом року, у разі необхідності, міські цільові програми будуть поповнюватися. На сесії також заслухали інформацію про виконання бюджету громади за 9 місяців 2025 року. За цей період до бюджету надійшло майже 885 мільйонів гривень. Це понад 72% від річного плану. Основні доходи забезпечені за рахунок податку на доходи фізичних осіб та місцевих податків. Спеціальний фонд, в свою чергу, перевиконано більше ніж на 29%. Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».